Вітаю, зварники! Розібрав для вас, ну і для себе Револьт від Києва. 340 ММА 340. Пише, що Швеції виготовлено. 18 болтів, не повірите, я рахував. Коротше, ну от ви поняли, да, отакий він. Коротше, а під капотом у нього дуже простенька якась така хрень. Оці даже, оце то вряд ли мідь, хоча може. Там те алюміній. Ну, перевернемо так. Що тут? Навіть не знаю, на що звернути увагу. <laughs> Коротше, ага, отам вон видно ці три таких і два сюди. Їх ті діоди, чи як це вони там. Тут багато чи мало, хрен знає. А, і ось ще два з тої сторони. Може, і нормально. От зараз подивлюся, як він варить. Це його намотаний, кажуть, нормально треба намотати. Не знаю, це нормально намотаний трансформатор. Конденсери великі. Три штуки. Три штуки по 560 мікрофарад. Ось такий от. Не знаю. Наступне відео буде про те, як він варить. <clears throat>